Огляд препаратів, які будемо використовувати для захисту нашої полунички у 2025 році. Подивившись, раніше були люди начитані, зараз нагуглені і наютублені. Подивившись кучу відео на Ютубі по засобів захисту, було обрано такий бренд, як Сімейний сад. Чому? По-перше, Сингента гарні препарати, але ціна їхня трохи кусається. По-друге, дуже багато зараз сингентовських підробок роблять. Тому вирішив в цьому році спробувати Сімейний сад. Ось такі препарати. Міральт від кліща, Парацельс від хворіб, Сальто від хвороб, Альфа Супер від шкідника, Твікс використовували це від шкідника, а ось такий дали перед зимою від ґрунтових шкідників. Ось так.